Видимий значить живий. Вже декілька місяців в області діє проект, метою якого є зменшення кількості Д Т П за участю дітей та молоді. В рамках проекту за знання про безпеку дорожнього руху люди отримують світловідбиваючі елементи – брелки, наліпки, нашивки та браслети. Черговим осередком знань про безпеку на дорозі стала і тридцять третя школа, що на Масляніківці. Подробиці в сюжеті Олександри Ільченко.
В актовій залі тридцять третьої школи збираються учні. До школи прийшов Олег Петренко, автор проекту «Видимий значить живий». Не з порожніми руками всім учням подарував світловідбиваючі засоби – наліпки, брелки та браслети.
Светоотражающие элементы уже э, доказали свою работоспособность э, во вс- ну, в ведущих странах мира, на которые можно равняться. Норвегия, приведу пример. Когда заработали подобные проекты, то Д Т П в вечернее и ночное время суток с участием, ну, пешеходов снизилось в шесть раз только за первый год. А по две тысячи пятнадцатому году, ту же Норвегию приведу пример, э, Д Т П с участием детей не зафиксировано ни одного.
Діти з першого по четвертий клас у рамках тижня безпеки дорожнього руху малювали відповідні картини. Одним з найкращих назвали малюнок аплікацію Анни Іващенко.
Треба переходити на зелене світло. Якщо ти бачиш, автомобіль їде, то треба по- по- почекати, поки він переїде, а потім вже йти.
У школі розповіли, поблизу навчального закладу немає тротуарів, а пішохідний перехід розмістили на ну зовсім незручній ділянці дороги – повороті під нахилом. Особливо небезпечно дітям у зимовий період, коли вони повертаються зі школи увечері, після додаткових занять чи секцій.
Акцентувати увагу батьків на тому, що є такі прилади, які допомагають забезпечити безпеку дитини на дорозі. Це світовідбивні різні наліпки, наклеєчки, браслети і так далі. І зацікавивши дітей, ми зацікавили і батьків, тому що вони замислилися над цим питанням і вже зараз, не чекаючи кінця результатів конкурсу, ми побачили, що наші батьки на деякі портфельчики вже самостійно приклеїли ці наліпочки.
Щоб закріпити знання дітей про безпеку дорожнього руху, провели вікторину.
Треба вести дуже обережно, тому що якщо ти переходиш дорогу, можуть е, їхати машини і можуть тебе не побачити. Я знаю правила, тому я не хвилююсь.
Подарували своєрідний оберег від машин всім учням. Загалом сто тридцять елементів безпеки. Олег Петренко говорить, безпека на дорозі не вартує багато. Середня ціна світловідбиваючого елемента – двадцять п'ять гривень.
В городском режиме, да, ну, в ближних, в свете ближних фар, он видимый сто — сто пятьдесят метров. То есть если человек без этих светоотражающих элементов и, например, в темной одежде, то есть видимость его снижается до десяти-тридцати метров.
Автор втілює проект в життя вже декілька місяців. Каже, зупинятися на досягнутому не буде. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.